1300 пасок, чай, печиво, олія та сир – це далеко не весь перелік продуктів, з яких складалася пасхальна торбинка. Такий подарунок напередодні Великодня отримали соціально незахищені верстви населення. Серед них пенсіонерка пані Галина. Каже, дуже приємно, що про них пам'ятають та роблять подарунки, тим паче напередодні такого великого свята.
Дуже задоволені, і дуже приємно, що ще нас пам'ятають, і нам в такий скрутний, нелегкий час є допомога, хоч нам допомагають. Міська влада, вдячні ми міській владі, а особисто Віктору Шкірізяну, що він все-таки нас підтримує і заботиться про нас.
Акція відбувалась в територіальному центрі соціального обслуговування. Її спільно з рівненським бізнесом організували благодійний фонд Віктора Шакирзяна та громадська організація «Рівне разом». Задля цього закупили і передали 1300 пакунків, які розраховані на таку ж кількість осіб. Їх усіх розвезуть нужденним. Зокрема, також певна кількість пакунків поїде до жителів Квасилова. Голова громадської організації «Рівне разом» Світлана Марчук розповідає, ідея виникла ще задовго до початку свят.
Завжди перед всіма святами організовуємо різні заходи, різні такі якісь події. І ми розуміємо, що таких людей стає все більше, дуже багато одиноких людей. Виникла така ідея, аби саме до Великодня, до такого великого свята для всіх нас, саме допомогти людям, зробити їм приємне, нагадати, що вони не одні.
До благодійної акції долучились також і низка меценатів. Серед них торгова марка «Щедрик». Представниця компанії каже, намагаються завжди долучатись до подібних заходів, тож і цього разу охоче підтримали таку ініціативу.
Завжди стараємося долучатися до благодійних ініціатив і з територіальним центром співпрацюємо на постійній основі, але зараз у нас налагодилась ефективна співпраця з міською владою, тому з радістю підтримали акцію саме Віктора Володимировича і надали сир для усіх потребуючих.
В свою чергу, виконуючий обов'язки міського голови Віктор Шакирзян зазначає, допомагати людям, які в силу поважного віку та супутніх недугів опинилися у скрутних життєвих обставинах, це обов'язок чи не кожного. Адже ці люди, як ніхто, потребують уваги і підтримки.
Сьогодні ми хочемо так само його всіх привітати. Це там є листівочка, побажати всім, перш за все, здоров'я, всім нам перемоги. І головне, щоб всі вдома собі були в такому домашньому затишку і чітко розуміли, що теж є люди, які безпосередньо піклуються за цих людей, і ми маємо не залишати їх так само наодинці. Тому це наша мета, і ця акція, вона така є спільна, об'єднуюча, і я думаю, що будемо надалі такі речі робити, це є хороші справи.
Лілія Мазур, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.